Дня. Доброго дня. Тема сьогоднішнього уроку – завершення Французької революції кінця XVIII століття. На минулому уроці ми з вами вивчали його початок, а сьогодні ми подивимося, як завершилася Французька революція і які наслідки були для Франції. Почнемо. Загальне обурення французів, які й так зазнавали поразок, викликала звістка про те, що королева Марія Антуанета таємно передала австрійцям воєнні плани жирондистів. 10 серпня 1792 році в Парижі спалахнуло повстання. Під впливом заворушень та заполягання комуни Парижа, це міського управління столиці, законодавчі збори прийняли рішення про позбавлення короля влади та скликання нового вищого органу влади – Національного конвенту або зборів, які мали прийняти нову конституцію для Франції. Людовіка XVI було заарештовано та ув'язнено. Результатом цього повстання стала ліквідація монархії у Франції. Між тим, війська антифранцузької коаліції розгортали наступ на Париж. Ситуація стала критичною. У Парижі оголосили масовий набір добровольців, одночасно з цим натовп розгромив в'язниці та перебив ворогів вітчизни, що там утримувалися. Ця революційна самооборона, як називали ці дії, започаткувала у Франції терор. 20 вересня 1792 року поблизу селища Вальмі, неподалік Вердена, французи здобули перемогу над пруською армією. Цього ж дня Національний конвент своїм першим актом від 21 вересня 1792 року проголосив Францію республікою. Це започаткувало період Першої республіки. У склад Національного конвенту від 20 вересня 1792 по 29 жовтня 1795 року в конвенті було 749 депутатів. З них 113 лівих депутатів-монтаньярів, які радикально хотіли поміняти суспільство Франції та її форму правління, центральних 500 депутатів незалежних і 165 депутатів-жирондистів, які були праве крило, які були поміркованих політичних поглядів. Ситуація в конвенті була дуже хиткою. Жирондисти вважали, що встановлення республіки, завоювання політичних свобод стало завершенням революції і намагались зупинити її. Незалежні до травня 1793 року переважно підтримували жирондистів. Монтаньяри обстоювали інтереси тих, хто прагнув продовження революції. Лідерами монтаньярів стали Жорж Дантон і Максиміліан Робесп'єр. Терор – це політика залякування, придушення політичних противників насильницькими методами, використовується як засіб досягнення будь-якої мети. За наполяганням депутатів-монтаньярів Конвент звинуватив Людовіка XVI у зраді та засудив до смертної кари. 21 січня 1793 року короля стратили, а в жовтні позбавили життя його дружину Марію Антуанетту. Внаслідок цих подій кількість країн-учасниць антифранцузької коаліції значно збільшилась. Навесні 1793 року її війська перейшли в наступ, а французи стали відступати. Поразки на фронтах поєднувалися з ускладненням внутрішнього становища у Франції. Порушення господарських зв'язків призвело до нестачі продуктів. Паризькі санкюлоти вимагали обмеження зростання цін на хліб. Монтаньяри, яких тепер вважали справжніми якобінцями, закликали розправитися з винними в погіршенні ситуації зрадниками, тобто жирондистами, і вимагали створення сильної виконавчої влади в центрі. Санкюлоти – це презливе прізвисько міської бідноти. У період якобінської диктатури ця назва поширилася на революційно налаштованих громадян. Зростанню напруженості сприяло контрреволюційне селянське повстання в провінції Вандея, викликане примусовим набором солдатів. 31 травня по 2 червня 1793 року у Парижі відбулося повстання, унаслідок якого монтаньяри-якобінці захопили владу та вигнали з конвенту жирондистів. Незабаром лідерів жирондистів було страчено. В країні була встановлена якобінська диктатура. Функції уряду Франції став виконувати комітет громадянського порятунку з 11 осіб, очолювані Робесп'єром. Своєю метою він вважав порятунок революції за будь-яку ціну. 24 червня 1793 року конвент прийняв нову конституцію, яка закріпила республіканську форму правління та затвердила загальне виборче право. Однак в умовах війни якобінці вважали недоцільним запроваджувати ці зміни. Якобінці вважали оголошення Франції республікою початком нової ери і запровадили нове літочислення за роками республіки. Роки позначалися римськими цифрами 1789 по 1791 перший, другий, третій роки свободи, 1792 перший рік республіки, 1793 другий рік республіки тощо. Якщо потрібно було назвати дату події, яка відбулася до цього, то казали «така-то дата за арабським стилем». Нова ера починалася 22 вересня 1792 року, поділялася на 12 місяців із 30 днів, назви яких відповідали явищам природи та сільськогосподарським роботам. Осінні місяці – Вандермейр – виноградний, Брюмер – туманний, Фрімер – морозний. Зимові – Нівоз – сніговий, Плювіоз – дощовий, Вантоз – вітряний. Весняні – Жерміналь – проростаючий, Флюреаль – квітучий, Преріаль – лучний, Месідор – літній, жнивний, Термідор – спекотний, Фрюктідор – родючий. Днем відпочинку був кожен десятий день, існувало 5 святкових днів – генія праці, подвигів, нагород та суспільної думки. Революційний календар діяв у Франції до 1 січня 1808 року. Якобінці провели реорганізацію армії. Завдяки цьому вона перейшла в наступ і вже восени 1793 року звільнила всю захоплену територію Франції та стала воювати за її межами. При звільненні від англійців міста Тулон відзначився капітан артилерії Наполеон Бонапарт. За цю перемогу він у віці 24 роки здобув звання бригадного генерала. У липні 1793 року дворянка Шарлота Корде, щоб помститися за двох загиблих родичів, убила одного з лідерів якобінців Жан-Поля Марата. Це стало приводом для розгортання терору проти ворогів революції. За декретом про підозрілих заарештовували всіх, хто співчував тиранії. Так було страчено тисячі французів. Для боротьби зі зростанням цін під тиском санкюлотів 29 вересня 1793 року Конвент прийняв декрет про загальний максимум, який обмежив ціни на зерно, борошно, сіль, мило тощо і одночасно зумовив збільшення заробітної плати робітникам. Продукти зникли з прилавків. 24 червня 1794 року французька армія здобула вирішальну перемогу над австрійцями під Флеросом у Бельгії. Франція переконливо перемагала у війні проти першої антифранцузької коаліції. Зовнішня загроза зникла, і якобінці опинилися наодинці з народом, який розчарувався у їхній політиці та прагнув припинення терору.
27 липня 1794 року якобінці дали цьому місцю назву Термідор. У конвенті сформувалась більшість противників політики якобінців. Робесп'єра та його прибічників заарештували в конвенті, а наступного дня стратили. Внаслідок термідоріанського перевороту, як називають про цю подію, режим якобінської диктатури у Франції було ліквідовано. Термідоріанці прагнули здобути популярність серед народу і скасували декрет про підозрілих. До конвенту повернули вцілілих жирондистів, помилували вандейських бунтівників, однак фактично розпочався терор проти якобінців, із яких сотні було страчено і ув'язнено. Якобінський клуб і народні товариства закрилися. У своїй політиці термідоріанці відмовлялися від якобінського радикального варіанту перебудови суспільства та прагнули захистити інтереси поміркованих верств нової знаті, яка сформувалась у Франції за роки революції. Термідоріанці виступали за республіканську форму правління, недоторканність приватної власності та свободу підприємств. Прості парижани були незадоволені їхньою політикою. Навесні 1795 року в Парижі відбулися два великих повстання санкюлотів, що пройшли під гаслом хліба і Конституції 1793 року. Обидва виступи були жорстко придушені, а сотні їх учасників страчені. 22 серпня 1795 року конвент прийняв нову конституцію, вона зберігала республіку, але скасовувала загальне виборче право, відновлюючи двоступеневу систему виборів 1791 року і майновий ценз виборців. 26 жовтня 1795 року конвент передав владу новим органам управління, сформованих за Конституцією 1795 року, законодавчу владу директорії. Головну роль у директорії відігравав Поль Барас, який був одним із організаторів термідоріанського перевороту. Чотирирічна доба правління директорії сприяла зміцненню впливу в країні банкірів та підприємств. У багатьох французів її політика викликала незадоволення, проте повернення старого порядку вони також не бажали. У період директорії Франція здобула вирішальну перемогу над першою антифранцузькою коаліцією. Війна з її боку в цей період набула загарбницького характеру. Було захоплено лівий берег Рейну, Бельгію, Нідерланди і перетворено в залежну від французів Батавську республіку.
Навесні 1796 року командувачем французької армії для походу до зайнятої австрійцями Північної Італії було призначено генерала Наполеона Бонапарта. Зміцнивши боєздатність армії, молодий генерал Наполеон Бонапарт провів блискучу воєнну кампанію, швидко розгромив австрійців і захопив усю Італію. На карті Апеннінського півострова з'явились нові державні утворення, які були залежні від Франції. Були скасовані феодальні порядки, розширено виборче право, і перша антифранцузька коаліція внаслідок італійського походу 1796-1797 року розпалася. Крім цього, Наполеон проводив політику просвітництва, тобто проводив просвітницьку ідею в італійських новоутворених державах, а також він був здобувачем архівних рукописів Леонардо да Вінчі, які завдяки походу Наполеону ці рукописи були опубліковані більшістю для народу і почали використовувати ці технології і втілювати їх у життя. Які були утворені держави? Це Королівство Італія, П'ємонт, Ломбардія, далі Неаполітанське королівство. Раніше воно називалось Королівство обох Сицилій. Ну і Папська держава. Головним ворогом залишалася Велика Британія. Наполеон вирішив захопити Єгипет, а звідти рушити на Індію, найбагатшу британську колонію. Під час єгипетського походу 1798-1799 років Наполеон захопив Єгипет, однак був відрізан від Франції ескадрою англійського адмірала Гораціо Нельсона, яка знищила французький флот в Абукірській бухті поблизу Олександрії. У цей час в Парижі готувалася змова проти Директорії, яку її учасники розраховували використати для захоплення влади. Наполеон залишив свою армію в Єгипті та повернувся до Франції, оскільки мав плани зміни влади в Парижі.
9 листопада 1799 року, 18 Брюмера за революційним календарем, у столиці відбувся державний переворот, який став завершенням Великої французької революції кінця XVIII століття. Велика французька революція кінця XVIII століття стала найбільш соціальним переворотом другої частини нової історії. Вона мала величезний вплив не лише на Францію, а й на всі країни Заходу. Розпочаті нею соціальні потрясіння багато в чому визначали європейську історію XIX століття. Унаслідок революції у Франції було усунено перешкоди для її поступального соціально-економічного розвитку, ліквідовано старий порядок, абсолютизм, становий поділ суспільства і залишки феодальних відносин у сільському господарстві. Сформувалось уявлення про націю як носія державної влади, який має право самостійно вирішувати свою долю. Франція почала усвідомлювати, що вона нація, уже після завершення Столітньої війни у 1453 році проти Англії, але вона не усвідомлювала, що вона вільна нація, і долю нації вирішував король. Це сприяло розгортанню національно-визвольної боротьби бездержавних народів Європи та Латинської Америки. Завдяки революції вперше в державному рівні було заявлено та закріплено природні невід'ємні права людини та громадянина, що започаткувало формування правової держави та громадянського суспільства. Незважаючи на те, що Декларацію прав людини і громадянина було введено в 1792 році, але вона суттєвого впливу вона не давала, але вже завдяки Наполеону і революціям, які будуть в першій половині 19 століття, про права людини почали уже піднімати актуальність цього питання. Революція також дала жорсткі уроки. Зокрема, вона унаочнила небезпеку перебудови суспільства шляхом насильництва, небезпеку терору та перетворення його на універсальний засіб розв'язання соціальних проблем. Пізніше у 20-х роках ХХ століття і в 30-х роках таким шляхом піде Радянський Союз. Унаслідок революції у Франції встановили республіканську форму правління, незважаючи на постійну боротьбу за владу, в країні поступово утверджувалася зверхність представницьких органів влади. Подолавши спроби повернення минулих порядків, здобула перемогу, а держава стала гарантом незворотності політичних, соціальних і економічних перетворень. Підсумовуючи урок, ми можемо сказати, що поглиблення революції у Франції призвело до встановлення в країні республіканської форми правління. На хвилі зростання невдоволення народу встановлювалася якобінська диктатура, однак невідповідність політики якобінців інтересам більшості населення країни обумовила її падіння.
Термідоріанський режим мав значної підтримки у Франції. Його падіння стало завершальною подією Французької революції кінця XVIII століття. Хоча деякі історики вважають, що з падінням Наполеона у 1815 року можна вважати повноправним завершенням Французької революції, але мало хто до цієї думки доходить. І так, домашнє завдання. Параграф 3. Читаєте. В електронному щоденнику є завдання. Крім письмових завдань, обов'язково працюємо з контурною картою. Урок закінчено. До побачення.